На півночі Намібії розтягнувся один з найбільших заповідників країни – Національний парк Етоша. Тут унікальне природне середовище. Заповідник з декількох сторін оточує пустеля Калахарі. Поблизу є солончак, який також називається Етоша. Однак в цьому місці є вдосталь водойм, які мають неабияке значення для тварин. Вони мігрують сюди, аби знайти посеред пустелі таку бажану воду. Для туристів в цьому місці відведено лише невелику територію з вілами та мінімально необхідною інфраструктурою. Тут навіть є магазини, ресторани, басейни. В парк, як правило, приїжджають на сафарі, і якраз таки гарно збережена місцева природа є причиною вибору саме національного парку Етоша. Однак це місце не є дуже відомим. Сюди щороку приїздить лише близько 200 тисяч туристів зі всього світу. До слова, кількість відвідувачів інших африканських парків, таких як Національний парк Крюгера, може сягати 1 мільйона на рік. В Етоші період з травня по жовтень вважається найкращим для подорожей, однак і погода тут доволі спекотна в цей час. З листопада по квітень триває сезон дощів, що робить парк неймовірно зеленим. Варто зважати, що більшість місцевих доріг ґрунтові. Труднощі для пересування вони можуть зумовити лише під час сезону дощів. Решту часу по ним можна спокійно подорожувати. Туристи отримують детальні карти, де всі дороги добре позначені. Загальна площа цього парку становить 22 275 квадратних кілометрів. І тут є багато чого цікавого. Наприклад, великі стада тварин. Звісно ж, хижаки, які годинами можуть вистежувати свою потенційну здобич. Незвичайні тварини, дуже швидкі, які теж прогулюються територією парку в пошуках того, чим можна пообідати.
Але біля водойми ненадовго забувають про свої хижацькі плани. Десь зовсім поруч з ними в цей час воду також можуть пити травоїдні. Словом, Етоша – це цілий світ, який зараз вам і покажемо. Мабуть, почати варто з найбільшої тварини на землі. Зараз ви бачите африканських слонів. Вони повільно йдуть до водойми. Цікаво, що незважаючи на їхні величезні розміри, а дорослий слон може важити до 4 тонн, пересуваються вони майже безшумно. Можна було б сказати, що це парадокс. Однак, якщо поспостерігати за їхньою ходою, то неважко помітити, як обережно вони ступають. У них є ще один секрет. До водойми вони ходять не тільки аби попити вдосталь. До слова, один слон може випити від 100 до 300 літрів води. Все залежить від погоди. Бачите, слони також обмазують себе багнюкою. Це не тому, що вони не чепури. Зовсім ні. Якщо звернути увагу на їхню шкіру, то можна помітити, наскільки вона тендітна, навіть зморшкувата. З такою шкірою дуже легко отримати опіки, перебуваючи постійно під палючим африканським сонцем. Аби захиститися від нього, слони щедро обкидають себе багнюкою. Чим більше залишиться на шкірі, тим краще. А от у зебр шкіра менш чутлива і з дуже красивим чорно-білим смугастим принтом. Таке забарвлення робить їх унікальними. Це травоїдні тварини. Зебри живуть стадами і завжди тримаються одне одного. Навіть лошата одразу пристають до групи. Лише так вони мають максимальні шанси на виживання. Середня тривалість життя зебри 12-13 років.
До речі, давня назва цієї тварини – тигровий кінь. А це теж мешканці пустелі, які живуть стадами. Антилопа стрибун, або, як її ще називають, спрингбок. Назва була обрана не дарма. Тварина здатна стрибати навіть вертикально. Гієна плямиста шукає, чим би підживитись. Ці дрібні хижаки поїдають падло. У такий спосіб вони виконують важливу функцію чистки савани від залишків мертвих тварин. Однак гієни також здатні нападати й на невеликих за розміром або слабких особин. Ймовірно, дитинча зебри привернуло увагу хижака саме з цих причин. Вагітність у зебр триває близько 12 місяців. Ще стільки ж приблизно часу лоша харчується материнським молоком. Однак у віці 2 місяців починає їсти траву. Допоки дитинча під наглядом матері, на нього не нападуть дрібні хижаки. А гієна продовжує сердито шукати свою потенційну здобич. Антилопа куду п'є воду. Зараз гарно видно, які у цього самця красиві і незвичайні, закручені декілька разів роги. Їх висота може сягати 1 метра. Слони не лише важкі, а й високі тварини. Зріст дорослої особини може сягати 3-4 метрів.
Навіщо посипати себе пилом? Все просто. Пил утворює ще один захисний шар на шкірі. Це простий, але ефективний бар'єр проти палючого африканського сонця та різних паразитів. У жирафів почався шлюбний період. У двох самців у зв'язку з цим сутичка. Антилопа спрингбок спокійна, але ніколи не втрачає пильності. За потреби вона може робити стрибки до 3 метрів. Двобій продовжується. Цікаво, що жирафи завжди обмежуються лише ударами своїми осіконами. Так називаються прототипи рогів на їхніх головах. Проте ці тварини майже ніколи не використовують копита одне проти одного. Цю зброю вони застосовують лише проти своїх одвічних ворогів – левів. Поєдинки самців під час шлюбного періоду аж ніяк не мають на меті завдання шкоди, а є виключно психологічними за своєю суттю. Це демонстрація сили. Двобій продовжуватиметься, аж поки один з самців не здасться і не покине територію. Одвічний ворог жирафів. І не тільки. Він тут не один. Це вже левиця. Схоже на те, що вона збирається на полювання. Вже ж занадто цілеспрямовано та уважно ця левиця щось шукає. До речі, самці зовсім не ходять на полювання. Їхні задачі – охорона території прайду, так називається мала група цих тварин, а також розмноження.
Пошуком здобичі завжди займаються левиці. І тут не до жартів. Полювання – це серйозна і злагоджена робота. Лев завжди лише чекає на свій обід. Але їсти буде першим. Це непорушне правило. Суворо оглядає все довкола орлан-боєць. Він з родини яструбових і знаходиться під загрозою зникнення. Люди вбивають птаха, тільки-но він намагається наблизитись до поселення. Це вправний хижак, який становить загрозу для дрібних свійських тварин. Гепард прогулюється територією парку в пошуках чергової жертви. Зараз він ходить повільно і навіть граційно. Однак варто йому буде побачити свою потенційну здобич, найчастіше це зебри та антилопи, то він швидко розженеться до 80, а то й до 120 кілометрів на годину. Саме гепард вважається найшвидшим представником родини котячих. До речі, відрізнити гепарда від інших його родичів завжди можна по вертикальним чорним смужкам на морді. Найчастіше гепарда плутають з леопардом, однак у них різні плями на хутрі. У гепарда вони дійсно у формі плям, а от у леопарда у формі кілець. Орлан-боєць має дуже красиве забарвлення, а також дуже потужні грудні м'язи. Розмах його крил досить великий – 190-220 сантиметрів.
Ця левиця вже не одна. Поруч з нею її левенята. Вагітність у цих хижаків триває порівняно недовго, близько 100 днів. Проте через агресивне середовище виживає лише близько половини левенят. Аби уберегти своє потомство, самиця завжди покидає прайд перед пологами і приводить туди своїх дитинчат лише коли їм виповнюється 2 місяці. До 6 місяців левенята харчуватимуться виключно материнським молоком, але після лише м'ясом. Колись вони й самі підуть на полювання. Однак поки що просто бавляться. Але інстинкти потроху прокидаються. В парку Етоша також є страуси – найбільші птахи на планеті. Їхня висота може сягати 2,5 метрів, а вага – 140 кілограмів. Двобій продовжується. Гієна і донині блукає в пошуках їжі, в надії, що їй пощастить. А ось поважно крокує африканська дрохва. У неї дуже довга шия і досить великий розмах крил – 240-260 сантиметрів. Важить ця пташка також доволі багато – 8-18 кілограмів. При цьому самиці набагато менші за самців. Спокійно пасуться цесарки. Це невеликі птахи, вагою всього 1-1,5 кілограми, з красивим забарвленням. Поза дикою природою їх, до речі, розводять для отримання м'яса, яєць та пера.
В цьому двобою жирафів уже є переможець. Переможений покидає територію. Молода антилопа спринбок відбилася від стада. Це небезпечно. Однак, за потреби, вона буде здатна розвинути швидкість до 90 км на годину, аби відірватись від хижаків. Жираф спокійно прогулюється територією парку Етоша. Тут у нього чимало простору і можливостей. У слонів уже також розпочався шлюбний період. На території національних парків можна зустріти безліч незвичайних і просто цікавих тварин. Добре, що такі місця існують. Вони надають унікальну можливість особисто спостерігати за представниками місцевої фауни, а також охороняють їх від браконьєрів. Такі парки безумовно варті більшої уваги і потребують підтримки, аби все це різноманіття могли б побачити і наступні покоління.